Від ідеї до прокату в кіно дванадцять років. дев'ятого травня відбулася прем'єра фільму «Будинок словом. Нескінчений роман» про українських письменників, яких знищила радянська тоталітарна машина. Це не просто художнє кіно, а ґрунтовне дослідження життя і смерті людей, які творили українську культуру сто років тому і нині мають на неї величезний вплив. У цьому відео я розповім усе, що потрібно знати про цю стрічку. Наприкінці двадцятих років минулого століття за наказом Сталіна у Харкові звели будинок для провідних українських літераторів. Так, за адресою вулиця Червоних письменників, п'ять, під одним дахом оселились прогресивні інтелектуали-інноватори. Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Майк Йогансен, Наталія Ужвій, Микола Куліш. Вони вірили в радянську Україну в складі Союзу соціалістичних республік, були ідейними прихильниками революції. На початках життя справді здавалося раєм. Письменники мали в квартирах особисті телефони, про приготування їжі ніхто й не думав, у будинку працювала їдальня, діти ходили в окремий садок, а на даху був солярій. У ті часи це була нечувана розкіш. Сталінський режим, хоч і під пильним наглядом, дав подихати інтелігенції на повні груди. Українська культура розквітала, та невдовзі роботи митців стали неугодними більшовикам, бо чекали від них вихваляння комуністичних ідеалів. Раніше впроваджену українізацію згорнули. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році тоталітарна машина взялась знищувати жителів будинку «Слово». Першим арештували поета Михайла Ялового в ніч з дванадцятого на тринадцяте травня тридцять третього року. Тоді ж, після поїздки в заморені голодом села, остаточно прозрів Микола Хвильовий. Арешт друга став останньою краплею, і наступного дня, тринадцятого травня, він випустив кулю у скроню. Смерть провідного письменника стала символом краху української національної ідеї в рамках радянської системи. Терор будинку «Слово» набирав обертів, і до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було репресовано митців сорока квартир із шістдесяти шістьох. Більшість розстріляли в урочищі Сандармох у тридцять сьомому. Такою була ціна українського слова. Ця кривава сторінка української історії тривалий час приховувалася радянською владою, а деталі припадали пилом в архівах спецслужб під грифом «Таємно», поки їх не розсекретила ес бе у. Стрічка «Будинок слово. Нескінчений роман» має непересічну історію. Ідея розповісти долю письменників розстріляного відродження у документаліста Тараса Томенка зародилася ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді почалася робота над сценарієм фільму, який нікого не цікавив.
дві тисячі дванадцятий – це той рік, коли при владі був Янукович, в кінотеатрах крутили безкінечні російські фільми, на більшості каналів українську мову можна було побачити тільки в субтитрах. А про українських письменників, знищених радянською владою, говорили тільки в колах інтелектуалів і на уроках української літератури в школі. Інформації про цей страшний період у відкритому доступі було мало. Режисер Тарас Томенко і письменниця та співавторка сценарію Любов Якимчук опрацювали тонни архівних даних. Вони по крихтах збирали відомості про жителів того самого будинку «Слово» в профільних інститутах, музеях, шукали креслення будівлі, з'ясовували, хто в якій квартирі жив. Вагомим джерелом інформації стали раніше засекречені архіви ес бе у. Це протоколи допитів, доноси, особисті листи письменників і їх родин. Тоді творці стрічки відчували, що працюють в стіл і на майбутнє, бо тема розстріляного відродження не цікавила широкий загал і ніхто з кіноіндустрії не хотів братися за кіно про Сосюру і Хвильового. На щастя, в дві тисячі чотирнадцятому Україна змінила напрямок руху і інтерес до всього українського воскрес. У дві тисячі п'ятнадцятому році на пітчингу Держкіно фінансову підтримку отримали одразу два проєкти з назвою «Будинок слово». Один документальний, інший ігровий. Документалка «Будинок слово» – це наслідок кропіткої підготовки сценарію художнього фільму. Тарас Томенко і Любов Якимчук відшукали унікальні деталі про побут, характери і стиль життя літераторів, що було б грішно не видати цей матеріал як окремий фільм. Стрічка побудована виключно на кінохроніці двадцять сьомого — тридцять третього років, бо українських письменників у ті часи не знімали. Автори знайшли в архівах буквально пару кадрів, як Валер'ян Поліщук, Наталя Забіла і Павло Тичина їздили до Москви. А от Миколи Хвильового взагалі збереглося лише чотири фото. Історія розказана цитатами самих письменників, енкаведистів і їх посіпак. Я б радила дивитися спочатку документальну стрічку, а потім йти в кінотеатр на художню. Бо багато, на перший погляд, дрібних деталей зможуть прочитати або дослідники біографій письменників, або підготовлені документалкою глядачі. Її, до речі, можна легально подивитися на ютуб-каналі Fresh Production Group, посилання я лишу у описі під відео. Якщо говорити про враження від стрічки, то у мене був ступор. Хотілося мовчки обдумати все почуте. А ще стало соромно, що раніше я не заглиблювалася у цю історію, хоч у школі ми вчили розстріляне відродження. Вчили, але не усвідомлювали. Фільм перевернув моє уявлення про цих митців, бо завдяки шкільним підручникам у моїй голові, та й, думаю, у вашій, з'явилися журливі, серйозні майстри слова. Але вони у житті були геть не такими. У них були свої слабкості, гріхи, захоплення. Вони мали різні характери. І на це мені відкрив очі саме документальний фільм.
Над художньою стрічкою «Будинок слово. Нескінчений роман» працювали професіонали на кожному рівні. Тарас Томенко – режисер-документаліст. Він зняв фільм «Терикони» про дітей зруйнованого Торецька. Оператор-постановник фільму Михайло Любарський, який знімав «Люксембург, Люксембург». Художник-постановник теж відомий у кіноколах Шевкет Сейдаметов. Раніше працював над фільмами Ахтема Сейтаблаєва «Кіборги», «Чужа молитва» і «Хайтарма». Музику написала Алла Загайкевич, композиторка таких кінохітів, як «Довбуш» і «Поводир». Також творці стрічки залучили іменитий і дуже талановитий акторський склад. В'ячеслав Довженко зіграв Миколу Хвильового, Євген Ламах – Івана Багряного, Андрій Ісаєнко – Майка Йогансена, Костянтин Темляк – Павла Тичину, Геннадій Попенко зіграв футуриста Михайля Семенка, Андрій Май – Володимира Сосюру, Валерія Ходос – поетесу Раїсу Троянкер. Леся Курбаса символічно зіграв режисер Станіслав Сукненко, який одинадцять років працював у Центрі театрального мистецтва імені Курбаса. Вигаданого персонажа, агента спецслужб Володимира Акімова, не випадково дуже схожого на молодого Путіна, втілив на екрані актор театру та кіно Дмитро Олійник. Також у фільмі знялися харизматичні Ніна Набока та Марина Кошкіна. Усі актори зіграли невимушено і правдиво. Цікаво, що і поза кадром вони один одного називали іменами своїх персонажів, аби краще вжитися в ролі. Та й схожість акторів на літераторів більш як очевидна. Зйомки стартували у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому фільм був представлений на Варшавському кінофестивалі. І от тільки зараз дістався українських кінотеатрів. Фільм є довгобудом, але, як на мене, він дочекався влучного моменту, коли аудиторія дозріла до такого кіно і готова повністю усвідомити масштаб трагедії. Якби цей фільм умовно вийшов в тринадцятому чи навіть чотирнадцятому році, він навряд чи б зацікавив масового глядача. Але саме в дві тисячі чотирнадцятому році почалось наше відродження, і культурне зокрема. За ці десять років українці не тільки стали більш свідомими, а й дізналися не з історії, а власного досвіду, на що здатна Росія. Сто років тому вона знищила жителів будинку «Слово». Нині мало не зруйнувала саму будівлю. В двадцять другому році перед під'їздом «Слова» впав ворожий снаряд. За десять років війни ми маємо нове розстріляне відродження. Це поет Максим Кривцов, письменниця Вікторія Амеліна, оперний співак Василь Сліпак, дитячий письменник Володимир Вакуленко. Ще один пласт митців, які не дотворили. І про них також у майбутньому точно знімуть фільми. Адже кінематограф – найпотужніший інструмент донесення історії великій кількості людей. І це, до речі, давно зрозуміли у США. Їхню історію завдяки кіно знає увесь світ. Стрічка «Будинок слово. Нескінчений роман» просвітницьку місію виконує ідеально. Адже це не просто фільм про історичні події, а мистецько потужна, якісна робота.
Авторам фільму вдалося передати дух часу і наростаючу атмосферу страху. Те, як митцям поступово радянська машина перекриває кисень, показали за допомогою відсутності кольору. На початку стрічка світла, згодом стає все темнішою і темнішою. Наприкінці чорнота тисне так, що траурна атмосфера в слові відчувається фізично. Багато діалогів у стрічці відтворені за спогадами і цитатами з документів. Тарас Томенко і Любов Якимчук як сценаристи віднайшли ідеальний баланс між історичними фактами і введеними вигаданими персонажами. Володимир Акімов, головний антагоніст, уособлює письменників, які жили в слові і шпигували за своїми колегами. А ще увесь тоталітарний режим, який кривдив український народ. Його у картині уособлює довірлива, добродушна працівниця кухні Галя. В стрічці є шокуючі сцени, які хотілося б розбачити, але вони влучно передають, що Радянський Союз зробив з Україною. Мене особливо зачепив епізод, коли Микола Хвильовий і Аркадій Любченко поїхали в села. Нам не показують усі жахи голоду, натомість ми бачимо довгий план, як герої йдуть пустим полем. Воно символізує спустошення України і безкраю порожнечу. Фільм сповнений промовистими деталями. В одному кадрі на фоні в розфокусі на хлібовозці виправляють букву «І» на «Е». У іншому, під час затримання Йогансена, ми бачимо велосипед біля квартири, і він з'являється у кадрі не випадково. А метелик, який носить актор Геннадій Попенко, справді одягав Михайль Семенко. Я б хотіла ще раз подивитися фільм, щоб краще розгледіти декорації і костюми, адже їх відтворювали за архівними фото. Як от рев'ю «Алло на хвилі сім сім» Леся Курбаса. Тарас Томенко поставив амбітну задачу показати за дві години хронометражу з десяток історичних постатей, кожна з яких заслуговує на окремий фільм. Очікувано, екранного часу усім героям не вистачило. Тож у майбутньому я б хотіла побачити ще й серіал про кожного мешканця будинка «Слово». А поки не зволікайте і поспішіть в кінотеатр на фільм. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. І побачимося на наступному відео.